Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми підемо разом з підписниками в Endless Mode, але перед тим хочеться всім нагадати, що в мене клан знаходиться на 34-му місці глобального рангу, і у нас уже 136 сили, 136 тисяч сили. Зараз у нас середа, тому вже завтра ми будемо роздавати гемчики чувачкам, які все-таки зараз на першому, другому, третьому, четвертому і п'ятому місцях. Правда, Найс уже останнім часом перестав чуть-чуть фармити, на жаль. От і багато хто трошечки починає здавати позиції, але багато у нас є й нових чуваків, які ще просто не сильно розігнались. В принципі, тому я думаю, що ще все буде дуже хорошо. От в Pencil Mode я взагалі не готовий йти. Я оці подаруночки забираю. Потім обов'язково не забуваю забирати Daily Reward, тому що я хочу на 30-й день забрати оцього Starfall TV Man і подивитись взагалі, наскільки він максимально дикий. В общем-то, погнали відразу в post office, тому що, скоріш за все, у мене там зібралося дуже багато різних юнітів. Да, у мене тут 100 подарунків і <clears throat> activity кейси от рота, і фенменчики, пилочки, ще pencil кейси, activity кейси. Коротше, дуже-дуже-дуже багато у мене всього. Golden у мене є, Годлік у мене є сігнутий. Просто це максимально дико. Дякую всім. Але диви, годліків уже лямчик, блін. Йо-майо, Gravity чели, такий чувачок, ще один годлік, ще чувачок із нового кейса, теж звичайний. Потім Альфа Спікермен, Red Laser камерамен сігнутий просто, це капець. Future, Upgraded Laser камерамен, 5 гемів, 50 гемів і кейси, Gravity челів просто купа. ПЖ в клан, в мене все є, але нема 10 часов. Так просто постой АФК, погасай трохи, та й, ну, та й кидай заявку, кидай заявку, бо ми скоро прокачаємо знову ж таки місця в клані і будемо знову додавати чувачків. Обалдеть, купу всього, плюс Future Large Clockman і 8575 гемчиків. І ПЖ Фанмена Титана, якщо ні, то поверни. Старіна. Ну, Фанмен стоїть, ну, трошечки дорожче, та й плюс у мене нема лишніх, тому вибач, але то трошки нагло було, тому я тобі його не дам. От. Саня, ти не добавив мене в друзі, тому можеш віддати мої 9100 гемів ПЖ. Ні, я тебе в друзі добавив, просто, можливо, тоді, коли ти перевіряв і кидав мені ще раз подарунок, то ти ще був не в друзях, але зараз уже все окей, ти в друзях, так що не парся. Так, будь ласка, дай Сіністера. А тобі він треба, старина? Тобі він треба, той Сіністер? Думаєш, він тобі підійде? Ну на, Сіністера, питань нема, забирай. Що в нас ще є? 700 гемів, Guardian Clockman, Future Large Clockman, Static Chill, Future, 10 тисяч гемів, please friend, додай в ДР, питань нема, ми твій нікнейм копіюємо і обов'язково постараємося супершвидко додати тебе в друзі. Потім у нас ще один годлік, ще Clock Spider, Pencil Case, Фенменчик, ще один годлік, ще 9 тисяч гемів добав мене в друзі. Кирил, ти теж Улітаєш в заявочки на друзів. Все чотенько. Один гемчик, камеравумен звичайно. Ні, я таке даже приймати не буду, бо я потім не знаю, що з ними робити. Pencil Max 700 гемів, дякую величезне. Activity Case, Red Laser, Static Chill, Fenmanчик, Future, Titan Drillmanчик, Upgradable Camera Spider, Astro Chill, Gravity, 20 гемів. Ще Activity Case, Mini Sigma, сігнута причому, можна в клан, він сігнутий. Старіна, кидаєш заявочку і поступаєш в клан, то не є проблемою. От, бо все проходить тільки через заявку. Тільки через заявку. Я підписаний на всі канали, можна когось крутішого за нього. До речі, я теж Саня. Саня, зараз буде в те жорсткий подгончик. Зараз попробуємо тобі щось дати. Ти мені дав фьючера, правильно, а я тобі дам знаєш кого, а я тобі дам знаєш кого, а я тобі дам Upgraded Large Laser. Він, звісно, прикольніший. Питань нема, тому не переживай. Так, Speaker Repair Drone. І, в принципі, більше нічого такого солідного, тому давай все забираємо. Просто всі подарунчики у нас уже на базі. Місця в інвентарі, знову ж таки, вже майже немає. І, пацики, що хочеться сказати, що ми робимо? А ми йдемо всі разом нашою цілою пачкою просто в Endless режим. І не паримося. Давай просто візьмемо, заюзаємо ще один coin boost, щоб взагалі не паритись, що в мене, кстати, по кейсам. Оце мені цікаво, кейсів у мене прям багато всяких разних, треба буде щось з ними придумати. Отако. Залетіли, тільки хай пацики самі там заходять, бо я хочу перший зайти, тому що у мене тут X2 і хочеться, щоб ми залетіли все-таки на X2, а не на X1, тому що хтось може там зайшов через X1. Щоб довго в Endless моді не сидіти, ми щас фастіком шук-шук, бім-бім-бум-бум і рознесемо, попробуємо далеко дойти. Правда, коли ми в п'ятіром граємо, то, скоріш за все, є якісь певні нюанси, мені здається. І проблемчики заключаються в тому, що починає жорстко підлагувати, тому давай отако зробимо, отако зробимо, нажмемо автоскіп, бо якраз мене одного ждуть з цим автоскіпом. Отако, отако. Пише, Саня, мене світу немає 2%. Так нічого страшного, та я просто з ігри кікну і все буде окей. Хе-хе-хе. Да. Так що не переживай. Не треба було залітати з нами, тоді все буде типа супер, і ти б нормально міг би і зарядити телефон, і дочекатися, поки появиться світло. Кстати, у мене світло не вимикають зараз. У кого вимикають світло, зараз напишіть в коментарях, тому що у мене вже давненько не вимикали. Не знаю, з чим це пов'язано. От, ну тут дефають, звісно, солідними челами. <laughs> Солідний деф у нас намічається, кенти. Це серйозно. Не знаю, наскільки ми далеко дійдемо, бо чуваки, звісно, всякі різні у нас тут в команді. Ось якийсь бігає просто туалет, просто бігає. Він тупо просто гасає і всіх пробує виносити. Це з ума зійти, диви, він тупо бігає. Мутант тойлет. А, це він аж так працює прям. Йо. Непогано, поняв. Вообще кайф, я такого ще не бачив. Так, тебе апаємо, тебе апаємо, і по суті у нас все чікі-пуки, тебе апаємо. Тебе 3000 щас теж будемо апати. Отако, бім-бім-бум-бум. І все в нас хорошо. Все буде хорошо. І ми по факту нормально так бустимося. Потихеньку, помаленьку, щас у мене всі вчені, всі санти, все подокачується. І ми будемо пробувати ставити різних всякого рода юнітів, щоб попробувати дефатись. Бо діджея там ще не поставили, там поставили ще одного фенмена. Правда, там можна було б і без другого фенмена обійтись, но нічого страшного, тут ще у нас Large Clockman плюс Future Large Clockman, чисто для того, щоб ставити таймстопи. Непогана ситуйовина. Ситуйовина дуже хороша. Ми ставимо сюди шефа і прокачуємо його просто тупо на максимум, щоб пішов деф. Щоб деф пішов повним ходом, нас пацики навіть таймстоп нажали, щоб тут голденів понаставляти, а я прокачую просто тупо шефа і не парюся. Там прокачається діджей. Потім побачимо, наскільки це буде жорстко. Тут коруптер. Його, кстати, походу забустили чуть-чуть, бо, блін, я не пам'ятаю, щоб у нього був такий ДПС шалений. Да, його прям забустили, поняв? Його прям забустили, бо ренжа у нього вже 65, це одна з нових ренж. Ну, типу, більша, вона була менша. І демедж був точно не такий, типу, 13 тисяч 02. Я впевнений в цьому, що демедж був не такий. Так, мені би щас дочекатись, поки пацики прокачають діджея і поставити ультимейта, но тут уже поставити ультимейта є певні проблеми. Щоб його поставити, тому що він вже нікуди не влазе. Блін, і цей не попадає під буст. Жесть. Я просто дуже довго думав і нікого ніде не ставив. І не зайняв собі ніяке місце, і тепер у мене ультимейт просто не стає. Да. Ну ладно. Зато на максимум його бустанули, в принципі, то не є проблемою. Поставили таймстоп, і поки є тут таймстоп, я би тут, звісно, голденів понатулював. А таймстоп уже і кінчився, ну нічого страшного. Бо мені тільки голденами можна зараз пробувати розносити, тому що остальних юнітів я, ну, особо й не поставлю, тому що є проблеми серйозні. Ну, ультимейт стоїть, поняв. В принципі, ультимейт стоїть, в принципі, ультимейт там всіх туше, але він теж спати буде лягати помаленьку, бо він там стоїть дуже близько. Коруптери, я і не знав, що вони так, типу, ну, дамажать останнім часом, що їх забустили. Бо в мене якраз є коруптери, я би попробував коруптерами пройти Endless Mode, мені це було би цікаво. Но коруптера апали ще раніше, поняв? Бо ось в Голдена є щиток, а в коруптора нема щитка, скоріш за все, він просто лягає спати з одної плюхи. І це трошечки, звісно, погано. Ну, що ж поробиш, хоча б щось, хоча б щось. Ну, в нас уже проходять пацики, давай таймстоп нажмемо. У нас уже проходять туалети, у нас уже підлагує режим. І це вообще халепа. Це конкретніша халепа, ну що ж поробиш, будемо буститись, будемо прокачуватись. Так, потім що в нас ще? У нас ще можна поставити купу просто юнітів, але ж як їх поставити по-хорошому то? Так, тут таймстоп є. Ставимо голдені, вони не ставляться, бо режим лагає. Режим уже все, режим уже хана, він уже просто лягає спатки. Режим супер жорстко лягає спати. Ми, звісно, теж з голденами лягаємо спати трохи, бо їх тут тушать прям жорстко, я не можу їх навіть прокачати. Грошей тупо нема, хвилі вже не скіпаються, 60-та хвиля. Ультимейта таймстоп ще довго. Довго кидає, і в нас тут ще проблеми, всі доходять, і 63-я хвиля нас просто тушать, що за біда? Мені це не подобається, максимально жорстко. Можна, будь ласка, попрокачувати наших голденів. Все, дякую. Тут фенмен першого левела, поняв. Тут вкачаний на максималку вже. Хорошо. Хорошо, хорошо. Мені би попрокачувати голденів, було би ще краще, но <clears throat> Нема ні лаве, і голдени сплять. Так, давай попробуємо ультимейтом щас таймстоп бахнути, ні? Давай, бем. Є момент, хорошо. Коли такі таймстопи, то ігра починає трошечки переставати лагати, тому що юніти то не виходять, юніти всі стоять, і ми їх потихеньку вбиваємо. Ну, як я бачу тут на рахунку, то, ну, юнітів стає все більше і більше. <laughs> Оце сама більша проблема. Юнітів все більше і більше. Це халепа. Це халепа. Я навіть всіх голденів не можу прокачати до максимума, тому що в мене тупо нема грошей, тому що режим супер люто лагає і нічого ти не можеш з цим зробити. Просто нічогісінько. Йо-майо. Йо-майо. Так, зараз голдена ще цього підкачаємо, но таймстопів у нас уже нема, точніше, в мене то точно їх нема, а у чуваків ще може щось є, тому що у чуваків там воно стоїть Future і обичний Large Clockman, тому вони можуть, звісно, таймстоп якийсь бахнути. У нас даже Сігул є якийсь у чувака, тут вообще коруптери стоять, тут ще дрільмени стоять, чиї це я не знаю, но прикольно, давай сюди поставимо щас діджея. Якщо він стане, звісно, но поки що, о, став, ну його положили спати прям сразу. Давай тут поставимо Голдена. І тут теж, щоб дефати діджея, щоб діджея не дамажили, щоб дамажили голденів, вони ближче. Просто ставимо, щось якось пробуємо робити, но ситуація уже максимально критична, і у нас уже проблеми, у нас уже все проходить. Ми можемо тако розвернути туалета, правда. Ну і на цьому, напевно, все, да? Ультимейт. Ні, ультимейт має таймстоп, погнали. Ультимейт вали, будь ласка, всіх. Ми будемо потихеньку щось тут пробувати прокачувати, але у нас уже проблеми. У нас уже проблеми, хвилі вже не скіпаються, значить, ми просто продаємо sand, тому що ми вже на цьому не заробимо нічого, по ідеї, бо в нас вже трабли, бабли, трабли. Тебе прокачуємо просто на максимум. Ще один таймстоп, хтось щось нажав. У мене вже нічого не відкривається. Давай тебе просто забустимо. Таймстоп ще один нажали. Тут кловермен вообще спадки ліг. У нас 77 хвиль. І ми нікого не можемо нормально дефати взагалі. І грошей нема, нічого нема. І є великі проблеми. Величезні проблеми. Ну тут дрільменів ми бустанули, але дрільмени вони такі самі по собі і небагато демеджа мають, так що. По суті, не сильно ми їх і бустанули. Коротше, з пацками ми що дошли, що не дошли, вообще дуже слабо, тому фух, що ж поробиш. І таймстопів повно, поняв? Таймстопів реально повно. Типу так ще й совпало, що в чуваків є дуже багато таймстопів. І ми чисто завдяки цим таймстопам і щас дошли до такої цифри, так би ми ще на 60 якісь би подохли всі. Аби не таймстопи, бо таймстопи дуже сильно рішають. У мене, правда, юнітів мало, я понімаю, но тут в мене й нема грошей їх прокачати всіх вже. Ну потихеньку ще отдефлюємося, вообще потихеньку, помаленьку, у нас 197 юнітів, я би автоскіп вимкнув. Просто щоб хоча б лаги менші ставали, тебе би підкачав би. Бо ми ще, ну, маємо шанс отдефатись трошечки і зробити так, щоб лагів було менше. Ми ще маємо шанс це все зробити, але у нас уже нова хвиля пошурувала. І за того, що був автоскіп. Так, що по ультимейту? Ультимейт має таймстоп. Ми нажимаємо, нехай ультимейт лупе всіх.
<clears throat> Диви, просто у нього ХП на місці стоїть, воно не падає, тому що. Ну, воно падає, точніше, але воно падає дуже повільно, тому що супер сильно лагає івент. Супер сильно все лагає. Я обалдеть, і що автоскіп був, що таймстоп був, що таймстопа не було, все одно дуже жорстко всі проходять. Ми пробуємо ще один автоскіп бахнули. Просто нам треба дефатись. Дефатись жорстко. І далі чуваки ще скіпають, і я убрав вже автоскіп, щоб менше лагало, але чуваки не убрали, тому, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, все-таки хана, хана, хана. Бо в нас ще було б дуже багато таймскіп, в нас було б ще дуже багато таймстопів, і ми могли б трошечки одефатись, було б юнітів трошки менше, ось їх бачиш, їх стає менше час від часу, але вони виходять нові із-за того, що скіпаються хвилі. Нам да просто скіп було убрати, ми б задефали цю всю пачку своїми таймстопами, бо ось таймстопи ті, що блискавкою б'ють, вони ще й вбивають дуже багато юнітів сразу, юнітів 20, 30, 50 можуть убити. Особливо тих, в яких дуже мало ХП і так далі, і т.п. От, а щас трошечки є певні нюанси у нас, проблеми і так далі, і тому подібне. Ну, ми прокачуємо Голдена, що нам ще робити? Надо прокачувати. А таймстопів у мене нема. Да, 23 секунди, зараз будемо чекати, дивитися. І розвернути туалета я не можу. 10 секунд, просто розвернути його не варік. Просто не варік його розвернути, нажимаю автоскіп. Таймстоп, таймстоп, таймстоп. Він нажався! Він нажався просто в кінці, диви! Ху-ху! Ну, понятне діло, що ми тут уже не додефаємо, но хоча б капельку, капельку, то ми додефали. Капельку манюню, просто манюню, капельку. Бо тут ось оцей Берет Рокет, з ним взагалі проблем повно. Його взагалі не задефаєш, як я поняв, уже. А ні, в мене ще є ультра, такий таймстоп. Дивись, зараз 205 юнітів, я нажимаю цю штуку, стало 197. Поняв, прям сразу. І вони ще й помирають далі. Хорошо. Там у пациків ще скоро таймскіпи будуть. Таймскіпи скоро будуть у пациків. Надо, щоб були всі таймскіпи. Таймстопи, точніше. Таймстопи нам дуже сильно потрібно. Так, Голдена давай підкачаємо. Я не знаю, скільки ми можемо дефатись. Ми взагалі дефаємося максимально дико. Я й не очікував. Ну що, ну, у нас, понятне діло, що запише нам хвилю якусь 60, поняв? Ну, типа 60, туди плюс-мінус. Но ми все, да? Ми все, да, ми приїхали. Ми приїхали. У нас, блін, купа юнітів на мапі, просто режим максимально люто лагає. Максимально, як тільки це можна зробити. Да, це халепа. Ну, можна було б ще більше зробити так, щоб лагало. Просто мені треба було ще би 5 юнітів поставити, якихось таких, які люблять трошки біди натворити. І бачиш, і вони далі доходять, і ми далі їх б'ємо, і все одно є якісь типа трабли. Давай отако зробимо, попробуємо, може воно от лагає. А, ми можемо продавати юнітів, ставити, диви. І все. Нам засчитало 74 хвилі. Непогано. Свалюємо отсюда. Так, по суті, ми реально нормально розвалили. Давай заберемо ось цей теж пакуночок. І по суті, що мені ще потрібно? У мене тут 10 ранг, все хорошо. Скільки мені дало, кстати, поінтів сили за те, що ми зіграли? Всього-навсього 35. Всього-навсього так мало, тому що треба проходити далі трошечки. І мені цікаво не це, мені цікаво, що в натурі коруптора прокачали? Відколи його прокачали? 65 тисяч ДПС? А так і було чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка, бо я взагалі не шарю. Я би попробував коруптором прям конкретно в Соляново розвалити. Типу, ось взяти ультимейта убрати, ультимейта взагалі убрати всіх, взяти Санту, взяти коруптора, взяти репейр дрона, взяти ще, получається, Санту, взяти ще, получається, вченого на бабки.
Взяти ще можна діджея і взяти ще шеф, щоб, дивись, плюс ренжа, плюс damage, мінус КД, хілка, коруптер і баблосики. В принципі, вообще чітко. Ну, в общем, будемо тестити, будемо пробувати, але це все ми будемо робити вже в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.